Сьогодні ми знаходимося в гостях в видатного пасічника Ярослава Івановича Мухи.
Моя мрія була фундук посадити.
Як у ваше життя увірвався Ютуб?
Це надзвичайно мега важливо вашими словами. Чому? Тут працює бізнес, великі гроші.
Угу.
Це є цукрова монополія, щоб ви розуміли.
Як ви проводите вільний час? Як відпочиває Ярослав Муха?
Бакфаст існував до того часу, поки жив брат Адам, який його створив.
Угу.
Коли брат Адам помер, Бакфасту не стало. У нас це не показують, не розказують, і медицина про це не говорить. Давай тако скоренько, щоб... Так, ми ще їмо, ми ще маленькі. 3 місяці тільки. Дружина Наталя. 2 білявки.
Супер.
Так. Моя права рука, тобто ми працюємо в тандемі.
То у вас, я бачу, у вас сім'я дуже, ну, дуже класна.
Нас всі на купу.
Та. Повна.
Звірі, собаки, все, що хочете.
Супер.